Доброго дня! До вашої уваги пропонується сушарка тунельного типу, яка застосовується в технологічному процесі шовкотрафаретного друку, автотрафаретного друку при нанесенні малюнка на текстильні, полімерні вироби, металеві вироби, в залежності від виду фарби та матеріалу, який застосовується. Дана сушарка складається з рами, термостійкої стрічки, блоку керування та власне сушильної камери. Сушильна камера має 5 вентиляторів для покращення процесу сушіння, тобто відбувається конвективне сушіння, а також 6 світильників спеціальними рефлекторами, зроблені з жаростійкої нержавіючої сталі. Для того, щоб не було провисання стрічки під час транспортування тканини, в конструкції передбачені спеціальні підпорні вали з обмежувачами, які не дають стрічки зміщуватися під час роботи. В якості приводу використовується кроковий двигун. За допомогою блоку керування ми можемо плавно регулювати швидкість нашої стрічки. Параметри даної сушильної установки наступні. Швидкість транспортування змінюється в межах від 5 до 150 мм за секунду. Температура нагріву в зоні сушарки змінюється в межах від 50 до 110 градусів по Цельсію. В блокі керування передбачені захисти від перевантаження, тобто при підвищенні струму відбувається спрацювання захисту. Передбачено кулер для охолодження плат керування. Ну, власне, блок керування складається з кнопки живлення, вимикача напрямку руху, тобто можна транспортувати матеріал як в прямому, так і зворотньому руху, екстреної кнопки зупинки на випадок, якщо відбулось там якісь непередбачені обставини, десь затягнуло там великий пакет матеріалу чи ще щось. Кнопок регулювання температури. На верхньому індикаторі відображається дійсне значення температури, на нижньому температуру, яку ми задаємо. Цими двома кнопками забезпечується задання швидкості в межах від 5 до 150 мм за секунду. В даному випадку стояло 10, це параметр за змовчуванням, який також можна змінити натисканням та утриманням кнопки «Старт». Мигнули індикатори, після цього, якщо ми вимкнемо живлення, у нас вже залишиться в енергонезалежній пам'яті значення, яке ми встановили, якщо ці параметри вас задовольняють під той чи інший вид фарби та тканини. Ну і, власне, продемонструємо роботу сушарки.
Натискаємо на кнопку. В даній конструкції передбачений плавний розігрів ламп на протязі 5 секунд, що забезпечує більш тривалу роботу власне блоку керування, а також самих ламп, оскільки вони накаляються не швидко, а за один невеличкий проміжок часу. Після того, як нанесено рисунок на тканину, її розміщають на сушильну поверхню. Нанісши другий рисунок, його можна вже одразу розташувати сюди, оскільки у нас досить широка зручна зона завантаження тканини, зона завантаження матеріалу, який необхідно просушити. Зона вивантаження, звісно, набагато менша, там можна підставити ящик, або той же інший оператор може вже знімати зразки, які просушуються, і передавати на подальшу обробку. Роботу блоку керування. В даному блоці передбачено декілька видів захисту. Один із захистів, ми вже згадали, це стоїть датчик струму. При перевантаженні відбувається аварійне виключення. Стоїть також датчик температури на апараті керування, який вимірює температуру більш потужних елементів. І якщо вона перевищує задану там в програмі температуру, також відбувається аварійне відключення. При незначному перевищенні цієї температури включається кулер, який обдуває, ну, в даному випадку це радіатори блоку керування. Також з інформацією по даній конструкції ви можете ознайомитися в текстовому файлі, який представлено на нашому сайті, прочитати всі параметри. І якщо бажаєте придбати дану сушарку, звертайтеся за телефонами, вказаними на нашому сайті або на відео. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.